Всі знають, що Лу попросив мене допомогти на уроці з алгебри міс Нельсон.
Та ну, а це часом не той, з ким ти хотіла піти на танці?
Так, я думаю, що він не дуже розбирається в цифрах. Можливо, я знову допоможу йому.
Та тобі так пощастило.
Проблема в тому, що я не знаю, як я поводжуся з ним. Дуже дивно. Що якщо я роблю дуже дивні обличчя або відчуваю поганий запах?
Так, пам'ятаєш, як твоя нижня білизна випала з твого рюкзака?
<laughs> Поруч із ним я забуваю про все інше, все, що бачу, про все, що думаю, це Лулу, Лулу, Лулу. Математики окрім.
Я можу бути твоїм любовним шпигуном.
Ки...
Любовним шпигуном ж. Шпигувати, поки ти зосереджуватися на Луї, я зосереджуватиму на тобі, а потім звітувати тобі, якщо ти почервонієш, будеш хіхікати і твій погляд на Лу.
Це найкраща ідея, що я чула, але якщо не вийде, я тебе вб'ю.
Я знаю, що ти вб'єш. Ти знаєш, що я не буду відволікатись.
То твої спостереження.
Мої спостереження такі. Червонієш? Ні. Метушишся? Так. Відверто обожнюєш? Можливо. Впевнена усмішка? Можливо. Оцінка – все. Так, я знаю, що гарна оцінка слух, хоча за тобою спостерігав весь клас.
Весь клас?
<laughs> Так, але не хвилюйся, у нас завтра також, також математика. Я, я зосереджуватися ну, на ньому. Тобі краще подякувати мені. Бути любовним шпигуном весело, але невдячно.